Поповнення в родині гвинторогих овець, лам та муфлонів. У Подільському зоопарку черговий бейбі-бум. Також звіринець поповнився двома зебрами, яких привезли із Молдови. Про те, як зоопарк прокидається після зими, у нашому сюжеті.
Перед вами зараз ми бачимо маленьке ламеня, яке родилось 2 дні тому.
Це маля лами відразу стало улюбленцем відвідувачів зоопарку. Разом із ним у звіринці народились малюки гвинторогої вівці та муфлона. А у сімействі гуцульських коней з'явилось рідкісне лоша. У нього білі ноги, тулуб і шия, а голова чорна.
Вже практично 99% всі тварини знаходяться вже на літніх вигулах. Тварини перезимували зимовий період добре. Вже у великої кількості тварин є відтворення.
Новими мешканцями Подільського зоопарку стали і зебри – чотирирічна Марія та дворічний Мартин. Привезли їх по обміну з Кишинівського звіринця, а у Молдову вирушать двоє ведмежат і 30 папуг. Смугасті новачки вже привернули увагу наймолодших відвідувачів.
Мені тут так сподобалось, тому що тут багато тварин, тут можна ними зацікавитись, подивитися їх. Звісно, бачили різних тварин, там верблюда бачили, попугаїв, мавпочок. Дуже цікаво було.
Тварини не лише розважають гостей, а й допомагають у реабілітації військових та ветеранів. Олександр Галущенко – стрілець 109-ї бригади, родом із Маріуполя. 2 місяці тому він повернувся з полону і зараз у Вінниці відновлюється завдяки спілкуванню з тваринами.
Надає емоційно спокійливий такий стан. Розумієте, немає ніякої тривоги, таке якесь відчуття легкості і свободи. Дуже приємно тут знаходитись і дивитися тварин.
Двох зебр та інших мешканців зоопарку можна взяти під опіку, купуючи для них корм. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».